Так, ну що, привіт! Починаємо нову еру блогів. Виходимо на YouTube. Сьогодні 13 серпня, і це моє перше відео для вставки на YouTube. Зараз я йду з документами змінювати ідентифікаційний код, так як я замінила прізвище, і, коротше, у мене зараз дуже багато справ, таких, які зв'язані з документацією. То йду зараз замінювати ці всі документи і беру вас з собою в свій день. З ідентифікаційним кодом в мене не вийшло, потрібно було принести ще місце приписки. Коротше, прийшла до нас в плазму. Тут відкрився новий сенсей. Піду подивлюся, що зараз тут є. Я часто купую собі одяг на змінку по знижках. Для вагітної це дуже зручно, тому що ми ростемо і потрібно такі речі, які недорогі, поносила і списала їх. Ось ми вже сенсей. Так, взяла приміряти такі дві сукні. Ось будемо бачити. Так, ось таке бордове. І я вже не хочу міряти сіре, тому що мені хочеться чогось новенького в моєму гардеробі. Такого кольору у мене ще немає. Так що беремо це. Так, ти, може, теж появишся в моєму блогі. <laughs> Ми зараз виставляємо штатив і будемо готуватися до зйомки одної реклами. Зараз ми знаходимося в нашому центральному сквері в Кропивницькому. Ось наш депо, сонячна погода сьогодні. І я у новій сукні. <laughs> Так, ось ми прийшли вже до пабу. І зараз будемо знімати тут рекламу.
Давай. Let's go, йдемо.
Заходимо. Тут такі круті ступенечки. В яку сторону? Наліво, так?
Да.
Да? На себе. Йоу. Ух ти, йо-моє.
Угу.
Чуть не вбилася.
Добрий день.
Добрий день.
Так, світло налаштували. І зараз будемо знімати піцу. Чи дивіться, знімали, знімали рекламу, не знімалися і, коротше, тут вообще щось несеться. <laughs> Дивіться, яку маску знайшла. Тяжкі будні блогерства, да? Чирім.
Угу. А ну-ка, встань.
Так, станція номер 2. Ми завітали в магазин дитячого та підліткового одягу.
Ой, блогер.
<laughs> А ти що, ти коли починаєш вести свій YouTube?
Я на YouTube, я розривав поки TikTok.
Угу. Розривай. І, коротше, зараз відзнімаємо тут, їдемо, відпочинемо додому.
А ти канал відстворила вообще?
Ні, звісно, ще. <laughs>
Ти знімаєш на YouTube без YouTube?
Сьогодні все зроблю. Ой, і все, їдемо, трішки перезагрузимося додому. Відпочинемо. Зайшли в АТБшку, взяли морозива. Зараз там десь приїде таксі і поїдемо трішки перезагрузимося додому, відпочинемо, бо вже виморилися. Сьогодні така спека у нас. Вже чекаю, до речі, таку якусь осінню погодку, щоб вже було свіжо. Бо дуже вже спекотно мені. І тяжко. І чуєте, як я ще гекаю, так хожу, задишка вже. Зараз чекаю чоловіка і будемо їхати додому. Ку-ку. <laughs> Тепер камера буде скрізь.
Угу.
Приготуйся. Все, їдемо. Так, ми приїхали додому, перезагрузилися, трішки поспали. Не знаю, чи виспалися, але голова, коротше, болить після такого сна. 20 хвилин перезагрузки. І що? І зараз далі ми переодягаємось і їдемо на автомайданчик. Будемо знімати там зараз ще 3 авто. Ну, коротше, візьму вас з собою в нашу поїздку. Дивіться, в мене ще які квіти є, вже стоять тиждень. Вже такі, звісно, трішки вони такі вже зав'януті, пов'януті, ну нічого, все рівно такі ще гарненькі. А тут стоїть подяка така чоловіку від 60. Так, влог-влог. Ми переодягнулися. Дзеркало треба помити, кстати. І що, йдемо вип'ємо зараз кави якоїсь, да? А можеш показатися, кстати, бо я не переведу камеру, ти там вже бардака понароблював, можеш тут показатися, як ти переодівся. Чи ти ходив так само сьогодні?
Так само.
Так само? Капець, можеш помахати. О, Ти що? Хорошо, що це Ютуб, що хочеш, можна показувати, да? Короче, все, йдемо в ванільку, зараз вип'ємо кави, американо, ми вже латте не п'ємо, ми вже перейшли на більш таке, короче, якесь трішки крепчі напої, ми вже по американо і, можливо, колись ми взагалі відмовимося від кави.
Ми вийшли. Бля, та ти цілий день, ти ще раз кажеш, що ми б'ємося.
Ми ви.
Блін, набагато більше, ніж я думав, що блогер.
<laughs> Так.
Типа, це що, мені, типа, влог це цілий день ходить знімати?
Да, це просто розказуєш, поки.
Цілий день.
Ну, можеш цілий день, можеш 2 дня. Ну, треба, щоб було в тебе щось цікаве. Ну,
Происходило. Ну, зараз усе в тебе буде цікаво, я зараз в машині буду веселитися.
да. І цей, а знаєш, що мені саме більше нравиться? Що не треба переписувати 125 тисяч разів якусь історію. Йдеш собі, розказуєш, показуєш і все, коротше, все з першого дубля. Та й все. Це якась нова пісня, і що, тобі щось понравилося? Що? Бо мені щось вона не, взагалі не пойму, що це за хор. Короче,
Куди йдеш? О, не хвата.
конкурентки. <laughs> Так, а ну скажи мені, я сьогодні ходжу цілий день з телефоном. Тебе це не напрягає? Знімаю, він каже: "Боже, це треба кожен день, цілий день знімати". Ну, навірно, да. Я не знаю, я перший раз таке знімаю. Думаю, що да. Головне, щоб не мало було. Розкажи щось.
Да. Ну, цікаво, ну, чесно, інтересно дивитися на старті, типа, як знімає ти.
Ну, кстати, да, це ж буде потім ми будемо передивлятися, це ж буде для сімейного архіву. Де який ти мене красавчик. <laughs> Ми потім знімемо, ну, типу, подивимося колись там через пару год.
До зубов. І з зубами і без зубов.
Через пару год, да, подивимося, що, типу, о, а помниш, типу, ми, ну, типу, звісно, вже не фонтан. Так, ми приїхали вже на автоплощадку, і тут все вже красується, любується. Ну що там, як?
Нормально.
Нормально? <clears throat> Приїхали до горсаду, і зараз перший автомобіль, така хондочка, будемо знімати. Пум-пум-пум-пум.
Я, ну, подивись, я так і тренер.
Так, приїхали на другу локацію, у нас тут три авто, зараз відзнімаємо. І я вже думаю, по зйомкам сьогодні вже все. <laughs> Все, нарешті ми відзняли все. Зараз вже їдемо паркувати машину і додому вже відпочивати. Сьогодні я цілий день знімала вам цей влог. Зараз буду йти монтувати. Я сподіваюся, що вам зайде мій перший влог-блог. Так що підписуйтеся, спостерігайте, ставте вподобання і буду дуже вдячна за вашу підтримку.
Go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.